Доброго дня! В ефірі програма «Добра Ньюс» і я її ведуча Ольга. Сьогодні у нас в гостях Світлана, і ми сьогодні з нею поговоримо про материнство. Добрий день, Світлана.
Доброго дня.
Світлана, ви мати троїх дітей. Розкажіть, будь ласка, більш докладно, як ви взагалі зважилися, да, на троїх дітей? Ну і про їх вік, звички, і що ви хочете нам сказати.
Е, Я зважилася, дякую вам за запитання, я зважилася на троїх дітей, м, як кажуть, е, не заплановано. <laughs> Це сталося, тому що сталося. Е, Так, е, м, важко виховувати е, трьох діточок, а, але доньці найстаршій вже шістнадцять років, тому вона мені е, допомагає. Е, діт- Діти всі різні, м, нема, <laughs> мабуть, схожих дітей. Тому під кожного підлаштовуємося, під кожного, кожному, як кажуть, питаємося дати своє і від кожного отримати щось своє.
А, дякую. А скажіть, будь ласка, а хто вам ще допомагає, крім вашої старшої дочки?
Е, Чоловік допомагає, е, тато <laughs> допомагає. Ну, так як він на роботі, м, сам, саме таке, що мені може допомогти, це донечка на кухні там, е, або погуляти з ними, або посидіти з ними, коли мені щось кудись треба. Ну, і все, більш ніхто не допомагає.
А підкажіть, будь ласка, а скільки років середній дитині, молодшій?
Вік дітей два рочки, е, п'ять і дочки ш- буде ось шістнадцять.
Угу. А от діти, які молодші, вони відвідують якісь там заняття, розвиваючі, чи там ходять, може, там в дитячий садок, чи там на секції якісь?
В дитячий садок діти не ходять, а ось е, на розвиваючі заходи я їх е, дуже часто, ну, двічі на неділю я їх во- вожу, <laughs> возю, їздимо з ними разом, так.
А скажіть, будь ласка, ваша старша дочка, а вона є у неї таке, може, вона також от хоче, вже такий вік у неї, говорить, скільки дітей вона хоче?
Так, вона мені говорить, що вона дітей взагалі не хоче. <laughs>
А вас ця ситуація не пугає?
Ні, я думаю, це підліткове, і кожна жінка, вона сама відчуває це.
Е, Дякую вам за розмову. Це дуже цікава тема, яку можна продовжувати і продовжувати, але наш час вичерпано, тому всім гарного вечора і до побачення.